Давайте більш детально розглянемо програму обчислення вартості піци. Ось я запустила цю програмку, вона має таке віконце. Тут у нас є елемент, який дозволяє вибрати розмір піци. Можна обрати малу, середню або велику. У нас є спеціальна пропозиція, де можна вибрати один з цих елементів: соус від шефа, кетчуп або без пропозиції. І як бачите, я зараз обираю ці значення, і у мене тут вже автоматично розраховується вартість піци. Також, якщо обрати розмір піци, то також обчислюється вартість. І є чекбокси для того, щоб обрати компоненти, які ви хочете додати до піци. Наприклад, пепероні, ковбасу, шинку і так далі. І тут також змінюється вартість. Тобто на цій програмі немає кнопки Button, у нас все розраховується автоматично. І так, давайте подивимось, як виглядає ця програма. Я запустила Visual Studio, і ось так у нас виглядає наше віконце з цією програмою. Що тут у нас є? У нас є елементи label, ось, ось, ось і ось. Ось у нас взагалі п'ять елементів label. Як можна їх подивитись? Можна отак обрати будь-який елемент, і тут праворуч у віконці Properties можна подивитись властивості цього елементу. А можна не клацати по кожному, а можна ось тут обрати будь-який елемент. Тобто ось у мене є елементи label, і ми можемо обрати будь-який елемент. Деякі елементи у мене названі так, щоб було зрозуміло, що це таке, щоб вони в програмі використовувалися більш зручно. Тому, наприклад, ось цей елемент, він називається Label Price. Тобто, якщо всі ці елементи називаються за замовчуванням Label один, Label два і так далі, ось ось ці елементи, то цей елемент називається так. Як задаються назва для елементів? То не, та, не той текст, який виводиться на формі всередині цього елемента, а саме назва для програми. Тобто, щоб виводити будь-яке, ну, давайте ось тут, так? Щоб вивести будь-яке слово, то ми ось тут щось пишемо. Натискаємо Enter, і у нас змінюється це, це слово. Тут можна писати слово, коми, крапки і таке інше, тобто всі елементи, які у нас використовуються для пояснення користувачу, ми тут можемо використовувати. Але якщо ми хочемо далі звертатися у програмі, у програмному коді звертатися до елементів, тобто ми повинні використовувати не властивість текст, а властивість name. Де вона тут у нас є?
Не бачу. А, воно у нас першим йде. Тобто це у нас є властивість name, ми повинні кожному елементу назначити будь-яке ім'я. Ім'я повинно бути унікальним, тобто в мене на формі не може бути два елементи label чотири. Зазвичай ці, цю властивість залишають, як вона є, і її не змінюють, але якщо побачите в програмі, що там йде не лейбл, якийсь лейбл два, лейбл три, а якась інша назва, ось, наприклад, як тут, то тоді повинно, ви повинні змінити цю назву. Так, це у нас елементи label. Далі, які ще у нас тут є елементи? У нас є елементи Radio Button, у нас три елементи. Вони всі розташовані на формі, тому у них, так би мовити, предком є, є сама форма, і можна обрати лише один елемент з цих. Якщо ми захочемо ще будь-який зробити ось такий вибір, розмістити, наприклад, не спеціальну пропозицію, а ще щось обирати, не знаю, що там навіть може бути, ну, як її привезти, наприклад. Тобто ви самі її заберете, або вам повинен привезти кур'єр, тобто буде такий вибір. То тоді буде ще один такий елемент, і щоб він працював окремо від цього, тоді використовуються інші елементи, наприклад, елемент панель, розміщується панель, на панелі розміщуються вже елементи. Ну, про панель будемо говорити потім, просто щоб знали, що якщо будуть декілька таких елементів, вони групіруються за якимось властивостями. Так, це у нас елемент Radio Button. Ну, тут radio button я не змінювала назву, вони залишаються за замовчуванням Radio Button один, два, три. Щоб вивести тут повідомлення біля цього radio button, у нас також використовується властивість текст. Ось тут соус від шефа. Ну, тут можна щось додати, і воно буде тут змінено. Тобто це у нас властивість текст. Ну, взагалі всі елементи, майже всі, які у нас виводяться на формі, для того, щоб вивести якесь повідомлення, то використовується властивість текст. Далі ще у нас тут є елементи checkbox, у нас взагалі тут їх вісім, і вони у нас називаються так, як нам назвала їх форма, конструктор форми, то вони так і називаються. Тут також є у нас властивість текст, і тут у нас записується так, так, записується щось у властивості текст, і воно виводиться у нас на екран. Я вам зараз тільки показую, і тут після цього все це прибираю. Так, і ще у нас тут є елемент Combo Box, він нам дозволяє обрати Одно значення або декілька, там можна зробити так, що можна обирати декілька значень, якщо натиснути на клавіатурі контрол. Тобто тут у нас обираються такі значення. Для того, щоб вивести повідомлення, у нас також є властивість текст. І ця у нас, цей у нас текст буде виводитися ось тут всередині, але це не буде у нас, давайте запустимо, це не буде у нас значення для вибору. Це тільки якесь повідомлення, яке тут у нас виводиться у попередньому значенні. А, тут взагалі так настроєно, що одразу обирається середня. Це, це зроблено програмним там кодом, тому тут не видно взагалі те, що я там ввела. Ну, може, іншим разом покажу. Так, значить, як тут задаються значення для цього, цього елементу? У нас є властивість items, і тут у нас є ось тут праворуч є така кнопочка з трьома крапочками, то тут можна натиснути і тут задати будь-які значення. Ну, давайте ще додамо, дуже велика. Натискаємо Enter, або якщо ми не хочемо переходити, то не натискаємо, натискаємо ОК, і у нас буде додано ще один елемент, але він не буде працювати, тому що програмно там не, не, не зроблено, щоб цей елемент працював, але він буде додано до цього списку. Ось, у нас цей список є. Тобто, якщо обираємо це, працює, якщо обираємо а, дуже велика, чому п'ять, ага, то так як мала. Дуже велика, так як мала буде працювати зараз. Тобто, щоб програма працювала правильно, потрібно змінювати програмний код, і це на перших порах вам буде складно робити, тому я пропоную вам дивитись цей код, який є, і ви можете робити так само. Як подивитись програмний код, що у нас робить програма? Це у нас дизайнер форм, тобто якщо ми натискаємо у Solution Explorer, якщо ми натискаємо, то у нас обирається форма і вона відображається у редакторі форми. Але якщо ми тут от обираємо ось так от, можна обрати тут команду, тобто правою кнопкою миші можна обрати команду View Code, можна натиснути просто еф сім і тоді буде відображений програмний код. Тут з'явиться ще одне віконце, ось бачите, то віконце у нас у дужках написано дизайн, а тут у нас такого не написано. Тобто це є код, програмний код цієї програми. Ми вже дивилися в інших програмах програмний код, а тут ось багато чого написано. Не будемо зараз розбиратися, як працює ця програма. Якщо ви захочете, то ви можете взяти цей код і створити. Як створювати Програми, якщо це, це програми йдуть в рамках нашого навчання, то там буде покроково, розписано покрокове виконання, як робити ці програми. Якщо ні, якщо ви будете брати якусь книжку, ну взагалі то там теж може бути розписано, як робити іменно покроково. Тобто ви не зможете зробити робочу програму, якщо візьмете ось цей весь код і собі його просто так вставите. Так воно не працює. Потрібно саме розробляти так, так, як воно повинно бути. Це ми будемо розглядати у темі генерація подій, як зробити так, щоб при натисканні на кнопку щось робилося, при натисканні на ці елементи. До речі, забігаючи наперед, тут є ще кнопочка Events, і ми будемо розглядати саме ось ці події, які є у цих елементах. От бачите, тут вже є ось написано таким жирним воно виділено, це подія вже запрограмована, тобто вона вже працює. Також є події, які вже написані для цих елементів, це так зроблено саме у цієї програми. Для цього елементу немає ніякої події, яку ми написали, ось тут от взагалі нічого немає, праворуч мається на увазі. От, тому ці елементи вони не працюють, вони зараз і не повинні працювати. Тобто у вікні властивості у нас є ось ці дві кнопочки. Перша відкриває Properties, тобто властивості, інша відкриває Events, тобто події. І далі ми будемо вивчати з вами і ті, і ті елементи. Тут ще є дві кнопочки, які сортиру, сортують, як відсортовують ці властивості за, вони або групують ось так от. Тобто, якщо це, ці властивості відображають, як воно буде відображене чи ні, там колір і так далі, воно групується за значенням Appearance. Якщо хочете так, то можна так. Якщо зручно, то можна відсортувати в алфавітному порядку, і вони будуть всі за алфавітом. Виключення тут є властивість name, вона завжди йде першою. Так, як роз, розробляти програми? У мене є окреме відео, де там показую, як, як робити деякі програми. Тут просто ви берете будь-який елемент, його розміщуєте на формі, далі ви змінюєте властивість текст, і у вас так з'являється новий елемент, який ви хочете, щоб він був у вас на формі. Так робиться інтерфейс програми. Далі, щоб програма працювала, пишеться програмний код, ми це будемо робити наступним разом. А на цьому все. До побачення.